Погляньте, що я знайшла у мами на горищі. Пам'ятаєте таку формочку? Чи є у вас така, можливо, якась інша, і чи користуєтесь зараз такими формочками? Тому що це для мене не тільки формочка, а спогади про дитинство. Дуже смачні, колись у нас виходили горішки. Пекла мама моя їх завжди. І сьогодні буду пекти їх я вже вперше сама з цієї формочки. Тому, звичайно, колись мама це тісто замішувала руками, ну а я зроблю це вже з кухонним комбайном. Отже, в чашу комбайну вбиваю два яйця. Всипаю цукор, додаю ванільний цукор, дрібку солі. Все потрібно збити до білої маси. Ось така світла пишна маса у мене вийшла. Тепер сюди додаю сметану, соду і вливаю розтоплене вершкове масло. Додаю борошно і замішую тісто. Тісто готове, можна йти смажити. Так, формочку я нагріла і трохи змащую салом її перший раз, щоб не приставало, хоча тісто достатньо жирненьке. Ну що ж, мої жолуді та шишки і грибочки готові. Тут уже їх трохи переполовинили діти, але ось такі вони симпатичні вийшли. Не знаю, може я трохи забагато борошна додала, тому вони не такі рівненькі вийшли, не знаю. Мамин рецепт такий з книжечкою, інструкція була, я не змогла знайти, тому взяла інший. Ось так вийшло. По запаху і по смаку вони, звичайно, точно такі, як готувала мама. Мої вже всі дітки зацінили, <laughs> сказали, що дуже смачно, хрусткі такі прикольні. Тож, готуйте, згадуйте, тому що для мене цей рецепт – це така, скажімо, ностальгія за дитинством. Ось так. Ну що, Ядрюська?
Смачно дуже.
Смачно.
Угу.
Оце я в дитинстві також частенько їла такі печива, горішки, такі грибочки мама готувала.